Привет всем, и сегодня мы
З вами Сталкер, Менший брат і
всем, всем, всем. Марі, привет.
Клієнт. Воно, дивіться, машина. Погнали.
І я. І сьогодні ми будемо знімати, як ми залазимо на тюки сіна. Так, подивіться, які вони великі просто. Ви щоб знали, як це високо. Я не знаю, як Максим залізе, но.
Ми це точно заліземо. Я буду.
Да, ми вже залізали. Ми стрибали аж звідти. Звідти тако, ось сюди. Ми взагалі безстрашні.
Помниш, як я тебе пихнув, щоб ти не випав об стіну?
Угу. Купляй. Машина, машина.
За мене, за мене.
Машина, я її знімаю. Так, я її безпалівно знімаю. Я типа говорю по телефону, але я її зняв, поняла?
Так, погнали.
Подожди, Ігор, в тебе є куди ми? Так, залазимо сюди.
Залазь.
Отако, як я робився. Ну, ні, може. Я сюди. Давай сюди. Так, тепер сюди. Ой-ой-ой. Васик боїться. Давай мені ручку. Давай, Васик, тільки дивись в яму. О, мене током вдарило. О, це вода, блядь. Мені просто Током шипануло. Доганять ти хочеш? Я ще так. Не, просто током шипануло. А от це все ми, я не чую. Ні, у нас тут нічого немає. Дивіться, яка тут. Да, ми, дивіться, яка у нас. Блін, я боюсь. Сука, машина! Сюда, лягай, лягай. Ой, молодець. Що ти там казав? Це знімати на відео. Лучше пригинати. А то воно мене затопить.
А, ти не
Ну да, це нам треба пригинатися. Просто подивіться, воно током може вдарити. Це, напевно, я коли торкався без камери, воно не вдаряло. Це, напевно, воно почувствувало електричество. Подивіться, як тут високо.
Почекайте.
Так, ти стрибаєш туди? Молодець.
Почекайте, я боюсь.
Так. Тепер.
Почекайте, я боюсь стрибати.
Не треба, не стрибай. Я не пригаю. Я не пригаю, я не пригаю. І ми ще покажемо одне відео. Ой, не відео, а ще одне містечко. Там дуже багато соломи. Ми там підстроїли підземну базу. Просто ой, колись, ну, ні, ми зараз покажемо. Ви просто офігієте, що там. Що там таке? Що він там говорить?
Тому що ми класі.
Побігли.
Виплюс.
Перестрибуй. Де він?
Що не всліпі?
Він де? Так. А де? Він сховався десь. Він десь сховався. Ай, бля. Не лякайте так.
Що? Що?
Є.
Ла-та-та-та-та-та.
Машина, машина, машина. Оп, оп.
Так. Эти цепи на мне, так манят.
Ну ладно. Так я на попрыгни.
Да, сюда стрибай. Якщо що, я тебе страхую. Подивіться, як тут чітко.
Прыгай.
Ребята нам сказали, що нам мусити. Звідси звалює.
Ну, зараз
Просто пиздец. Нас спалило.
заднему.
Это очень стрёмно.
Так.
Ідіть.
Прыгни ось так. Ти будеш дуже красавчик. Да. Сюда.
Ще одна машина, блядь. Сука, нам пиздец. Братаны, ми сейчас підключимося.
Вот. Будем снимать.
Ми вернулись, ми, короче, цей. До нас приїхали якісь дядьки дуже стрьомні. Сфоткали нас. Позвонив мер, короче, села і сказав велики забрати і отдать родителям, короче, задниці побивати нам. Але ми, короче, взяли велики і втекли. Вони нас сфоткали просто. И это просто, блин. И они сказали, и следующий раз,
Это просто да.
если побачать, все, їдемо до мера села і все розказуємо. Сказали, що я самий старший, але самий дурніший. В смислі, як вони поняли, що я
Так, сюда, сюда. А, сюда.
тільки що їхав
Велики погуляли.
мер села.
Велики снять.
Він нас просто побачив, але не поняв, що це ми.
Столики снять. Танки гуляють.
Він поїхав туди. Це просто дуже стрьомно.
Що вони там пороз'їжджали? Да. Що вони там пороз'їжджали?
І короче,
Як вони узнали, хто це їм розказує?
так.
А як вони мене фотографували?
Може.
Напишіть в коментах.
Що?
Напишіть в коментах, як ви думаєте, що і хто і як нас побачив.
Вони мене колись. Ну, вони, наверное, ну, вони нас побачили. Це дуже стрьомно.
Ви представте, ви з поліцією там.
Да, представте, це поліція була.
Тільки це охорона.
Він сказав, я начальник якоїсь там поліції, йобаний.
Вольченко, вони Вольченко просто визвали. Сказали, вони нас сфоткали.
Ні, ну мене реально колись фоткали дуже давно.
Вони нас реально сфоткали. Це дуже стрьомно, нам треба десь зараз ховатися.
Чекай на повний газ.
Ну,
Пацани, не втекнути на повний газ.
так. Ух, ну це вообще стрьомно. Да, поліція приїхала, сказала вигнати їх звідти. Ну, позвонили меру села, визвали його, сфоткали нас, сказали. Щас.
Білка, білка, у нас мама.
Да, а, реально, белочка. Ондо, бігає. Це і це просто шок.
Ні, пацани. Ні.
На цьому ми, наверное, будемо прощатись.
Ну ладно, всем пока.
Може, на следующем видео покажем другое место, наверное. Где-то будет в час ми випустимо це Ну, не це, це ми випустимо примерно в скільки? В 12, а друге випустимо десь в час 30 тако.
Да.
Поки ми його знімемо, поки. Ні, ну это очень.
Поки ми все поконтролюємо.
Да. Це...
Маш, бігом.
Їдемо, короче, до Ігоря монтувати відео і.
А жалко, що ми їх не засняли. А ти їх бачив, ти їх знімав?
Ні, я їх не знімав, він нас знімав. Він нас фоткав. Ну, я не знаю, чи я їх зазняв, ну машину я все зняв.
Ні, пацани.
Якщо б я все зняв, щоб ви побачили, які вони стрьомні.
Ні, ну я на це не зняв вообще. Я їх на це не знімав. Вони мене сфоткали дуже давно.
У мене ніколи такого страху не було. Мене ніколи поліція не фоткала. Це.
Вони нас фоткали.
Мене ніколи поліція на мене не кричала. На фото.
Та, я хочу стати хакером.
Ні, це саме жорстке приключення. Блін, ну Масік, куди ти їдеш посеред? Я ж і передніми затормозила, то я правою рукою знімаю.
А це, ти ще знімаєш?
А? Ну, это очень странно. Мене ніколи поліція просто не кричала.
Масік, їдь до бабушки.
Да, їдь до бабушки і тихо про поліцію там, щоб було тихо, пожалуйста.
Що нам так?
Да, буде нам поліція, блін. Фу, це треба тримати при собі наді.
Дід їде.
Надіюсь, мер села не розкаже батькам, тому що мер села — це двоюрідний брат мого дедушки. Прикиньте. Він мене знає, напевно, ті охранники покажуть, чи ПОЛІЦІЯ покажуть фотку, і, напевно, він мене узнає. І, блін, це дуже стрьомно.
Але заради Ютуба.
Ніколи мене. Да, блін, заради Ютуба. Надіюсь, це відео залетить. І, блін.
Надіюсь, воно хоча б 30 лайків поставить.
Хоча б 300, блін. Ви розумієте, це просто. Може, навіть це відео заблокують. Це ж ПОЛІЦІЯ, блін. Все, все, все. Мы говорим на этом прекрасном моменте пока. Всем удачи и пока-пока.